Знову посилка з Америки, знову з аукціону eBay. І це теж замовлення нашого клієнта. Тут у нас має бути е, Microsoft е, ноутбук Surface. Лептоп називається Surface. Так, є блок живлення. Так, запаковано так все дуже серйозно. Нічого у нас більше тут нема. Така упаковка грандіозна. Трохи крихток є. Це той випадок, коли ми підсадили клієнта на ноутбуки Surface і на наш сервіс. Клієнт вже декілька років тому брав у нас предыдущу версію Surface, йому все дуже сподобалось, і коли став час оновитися чуть-чуть, то він вирішив тільки Surface, ну, але вже новіший. Тобто це четверта версія, у нього третя версія, здається, була, і менше чуть-чуть. Тут у нас... А, ні, у нас це третя версія, а у нього була друга. От, і з меншим чуть дисплеєм у нього версія. Так, ну це перше включення, тут Windows зброшений. До речі, да, що ми зразу не, не замітили і на що я не звернув, не звернув увагу, що він працює від батарейки. Він теж у нас плив, і чотири тижні він плив. От, і батарейка жива. Як вам, до речі, всі знали, що Microsoft, крім Windows, випускає ще й ноутбуки. Це такий металевий корпус, тонесенький-тонесенький він. От у нас от розмір ю ес бі і трохи ще. От, екранчик дуже тонесенький. От. Це у нас гніздо під зарядку. До речі, зарядка у них е, магнітна, е, як у типу яблуку, так от магнітиться і загорається. От. Прикольно все так дуже зроблено, стильово, так все, звісно, супер. Класні ноутбуки. Цей в дуже гарному стані, його треба тако пропилисмочити чуть-чуть від крихт. От, і у рус-, український Windows йому треба. О, класний.